Частково нам дали люди добрі під викуп цю хату. Ми самі переселенці. Більше двадцяти років по квартирам ходили. І частково нам дозволили виплати.
Подільський район Полтави найбільше постраждав від масованої атаки Б П Л А ввечері двадцять другого квітня. Тут у приватному секторі мешкає Олена Корольова.
Ми ще рік не живемо тут. Хотіли обустроїти, уют якийсь зробити. На задньому плані це гараж, ще далі це хата. Животні були. Одна собака рядом з шахедом заживо згоріла, овчарка десь ділася. Котика спасли одного, від клініки лежить.
Місто атакували тринадцять безпілотників, частину з яких збили, повідомляв тимчасовий виконувач обов'язків начальника О В А Володимир Когут. Пролунало чотирнадцять вибухів. Пошкодження та руйнування спричинили прямі влучання та падіння уламків.
В сусідньому дворі зірвався шахед. Ну і так трапилося, що підняло кришу, потім кришу опустило, всі сусіди, всі повибігали на вулицю, двері вибило, вікна вибило, стіна відійшла в першій кімнаті, в другій кімнаті, паркан з воріт занесло аж всередину двору, навіть сусідську бетономішалку, це який був сильний удар, що принесло нам в двір.
Внаслідок влучань ніхто не загинув. За даними обласної прокуратури, поранення отримали троє людей. Двоє з них госпіталізовані.
Пацієнт, чоловік сорок два роки, потрапив до нас вночі, приблизно в першій годині ночі, доставлений каретою швидкої допомоги з пошкодженнями очей. В результаті травми отримав множинні сторонні тіла рогівки та кон'юнктиви, субкон'юнктивальний крововилив та садна шкіри повік верхньої третини тулуба і кінцівок.
Наскільки я пам'ятаю, мені в будинок влетів шахед. Що я пам'ятаю, що я побіг уже потім, коли прийшов в себе тушити горище. Бо в мене загорілось горище. Я бігав його тушити. А от перші хвилини я взагалі не пам'ятаю. Кажуть, що буду як огірок найближчим часом. У мене ще матір була вдома і брат. У мене брат зараз в реанімації тут.
У його тяжкість зумовлена політравмою і черепно-мозковою травмою закритою, з локальним е, крововиливом в головний мозок, травма очей, травма лицевого черепа, травма грудної клітини, післятравматичний пульмоніт. Оце поєднана ця вся травма, яка привела до декомпенсації загального стану, а зараз стан його стабілізувався.
Внаслідок атаки різних пошкоджень зазнали щонайменше сто два будинки, як приватні, так і багатоповерхівки. Окрім цього, руйнувань зазнала інша інфраструктура – підприємства, склади, офіси та інше.
У нас розпочато великий поквартирний побудинковий обхід. Задіяно понад сто тридцять людей Полтавської міської ради. Це як соцпрацівники, так і наші комунальники. Станом на зараз чекаємо відповіді від міжнародних гуманітарних місій по наданню мешканцям вікон.
Це основне зараз, що пошкоджене в більшості. Матеріальний резерв видається, це шифер, це О С Б панелі, це плівка.
Пожежа була велика, тушили дуже довго. Ну, все оперативно було, все було злагоджено. І поліція була тут, і надзвичайники були. Велике їм дякую за їхню турботу. Відчуття дуже таке тривожне і на душі.
Дарина Литвак, Богдан Казирід, Поліна Гончаренко, Кирило Виновой. Суспільне новини, Полтава.